Це знищена українськими воїнами російська техніка. Щодня оборонці здобувають перемогу, і ціна її висока. Волинь плекає воїнів, тож будемо вас знайомити з волинськими захисниками, медиками, волонтерами, тими, хто об'єднався і дає відсіч російським окупантам. Вітаю на Суспільному! Слава нації! Це авторський проєкт «На зв'язку з фронтом».
Бувай, Водяне, бувай, Первомайське, ми їдем додому усі.
Воїни Краматорського прикордонного загону перебувають на відновленні на Волині. Сьогодні розкажемо про мінометників, які на різних ділянках фронту знищують російських військових та їхню техніку.
Юра, передай всем привет и пока.
Работаем!
Я з міста Черкаси, я там народився, я там жив, там став батьком двох дітей. Ім'я моє Юрій, позивний мій Котик. З дружиною ми називали друг друга Котик, Зайка. <laughs> Так у нас кумов'я підхватили це і получився Котик. Ну, вже як прийшов до лав ДПСУ, Котик прийшов зі мною. До повномасштабного вторгнення я не мав опиту військової служби у 22-му році. Це все трапилось, іншого виходу я для себе просто не бачив. Я тепер військовий, мінометний. Мотивовані молоді бійці – це наш шлях до того, що війна скінчиться. Вони мають силу, вони мають мотивацію, вони роблять те, що ми не можемо зробити, але у нас немає вибору. Не ми вибираємо армію, армія вибирає нас. <laughs> Мені 47 років, намагаюся все робити <laughs> максимально, але вже є свої, как би, складності, <laughs> скажімо так. Перший досвід був, як ми заїхали на позицію. Там було дуже страшно. Перші емоції я не можу передати вам. Там було дуже страшно, все було незрозуміло, все. Це були і посадки, це були населені пункти, це були маленькі населені пункти, крупні населені пункти. І міномет спочатку у нас був 802-й, це ми працювали протипіхотний, ми працювали тоді.
На Донецькому напрямку. Особливості роботи навідника міномета в тому, що повинна мати дуже гарний слух. Коли ти навідник, ти наводишся, після кожного вистрілу ти відновлюєш наведення, і це ти робиш біля міномету. З часом вже ти набуваєш такого скіла, <laughs> ти чуєш виход, ти можеш определити, в яку сторону влетить і скільки в тебе є секунд. Чи тут треба лягти біля міномета, чи є у тебе час сховатися десь у підвалі. От так в мене була така історія, це був перший наш виїзд на Водяне. Вихід міномета раз, вихід міномета два. Я десь 20 секунд в мене ще є. Я падаю на міномет і нас починає розбирати танчик. Оце було <laughs> дуже великий адреналін. А потім ти звикаєш до цього. Да, це постійні штурми і їх піхотні підрозділи, вони нескінченні. Вони можуть йти, нас просто стільки немає. Просто стільки немає, нам треба спати. Я пам'ятаю, вже коли я своєму начальнику кажу, давай щось роби з нашої ротації, бо вже темно, я не розумію, це день чи вже це ніч наступає. Тобто ти просто вже <laughs> скажімо, на грані своїх можливостей це робиш. Рахували на той час, ну це наш квадрат, так називаємо, це була вулиця. Знаємо, що тут стоїть міномет, тут піхотний підрозділ, там АГС. Ми посилаємо, вилітає там один вихід, і ми нараховували десь 40-50 виходів по нам. А вже у квітні 23-го, коли ми цей напрямок залишали, наші виходи це майже <laughs> або дорівнювали їх, або переважали деякі дні. 24-го року війна трошки змінилась. Ми почали відчувати, що таке ударна авіація. Тобто це каби, фаби, це дуже страшна річ, і ми не маємо, досі не маємо, що можемо протипоставити. Останнє на півдні, там дуже, дуже складно нам прийшлось виходити. Працював зоопарк, він нас просто срисував ще зранку і просто нас <laughs> уничтожали, нас розстрілювали. І нам треба було якийсь план дій зробити. Там що таке не було, каби, фаби, арта, танки.
Самолет. Куда он попал? Перед нами. В дорогу? Да.
Ми трошки іноді здаємо, і тут побратими нас витягають. Да, не тільки слівце, іноді можна і отримати ляща. <laughs> Ну, це виводить з-за ступору, таке буває. На війні треба мати якогось побратима, який може тебе в тяжку хвилину щось піддержати, скажімо так. Це найкраща <laughs> ротація, найкращий віддих. До мене приїхала дружина з дітьми, і на пару днів озеро Світязь, і взагалі всі ці озера, це просто неймовірно. От.
Такая вот у нас обстановочка. Така от димова завеса после нас остається.
Я військовослужбовець Державної прикордонної служби, мій позивний «Жах». Нещодавно я отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня. В Первомайському якраз зустрів ворога 23 лютого 23 року, так сказати, на годовщину їхнього вторгнення. І вони вирішили по всім фронтам тоді йти в наступ. І виїхав танчик, попрацював їхній по нашій позиції. І в цей час під'їхала Беха, висадили десант. І я з РПГ попав в велику купу людей, більшу частину, яка щойно висадилась з нього. Вони ще не встигли розбіжатися. Хвилин за 15 відбили штурм. І потім суміжну позицію, яку штурмували сусідів наших, ми допомагали прикривати зі сторони. Я півтори року був в якості піхотинця, боронив нашу землю з окопів. Під час бойових дій травма сталася з колінами, перейшов в мінометну заставу. Планую далі йти на офіцера і далі по цій кар'єрі розвиватися.
Ми ось з пацанами з утра на каву зібралися. Це у нас точка така, ми тут каву п'ємо, тут кетель кури.
Я черкащанин, народився в Україні, виховувався в українській сім'ї. Закінчив, як і всі, загальноосвітню школу, після чого поступив до Черкаського кооперативного економіко-правового коледжу. Потім одружився, з'явилась донька і роздавав карти і більш нічого. Зброю до рук ніколи не брав. І, на жаль, в 22-му році почалось повномасштабне вторгнення. Прийшов до військкомату, спитали, завтра зможеш? Зможу. Бойовий шлях наш почався в районі Придністров'я. Частиною нашої підготовки це було те, що з нами працювали психологи, які пояснювали, що не боїться та людина, в якої вже з психікою не все в порядку. Так що трошки боятись десь в якому-то там понятному режимі, це є нормально. Перший наш виїзд, він був незрозумілий, неясним, але згодом розібралися, що до чого. Починалося все, от основне це на Сумському, потім ми попали в Донецьку область, це був район Донецького аеропорту, населений пункт Водяне, потім Первомайське і так далі. Це була наша перша ротація, все вийшло для нашого підрозділу благополучно і слава Богу.
Фух, по нам только что кинули два каба. Самолетик прилетал. Ну, пока нам повезло. Ну, короче, такая стрёмная тема.
Моє завдання це було організувати своїх побратимів, кожен должен розуміти, що він робить і куди він йде і за чим він це робить. Найголовніше, я рахую, в нашій роботі це злагодженість колективу і довіра повністю.
Цілі це були якісь будинки, в яких вони переховувались, були бліндажі, там, автомобільна техніка, бронетехніка. Ми вже проживаємо в 21 столітті, 24 рік. Час діджиталізації, коли просто на бумажках ніхто нічого не записує, да, в основному це розраховує або штучний інтелект, або якісь комп'ютери. Слава Богу, наші українські розробники, є така спеціальна програма, яка допомагає нам в виконанні цих завдань. На сьогоднішній день вони, по-перше, екіпіровані, по-друге, у них є матеріально-технічне забезпечення, яке їм дозволяє так же само нас вираховувати і не гірше. Тобто, і вони прекрасно розуміють, що вони роблять. У них є сумасшедша мотивація в виді фінансів. Да, це не зрівняється з мотивацією, та, яка є у нас, але все ж таки вони пруть, лізуть туди і нема роботи, все, він пішов, підписав контракт. На сьогоднішній день максимальна винагорода за підписання контракту, щоб убивати українців, це 20 тисяч доларів. Крайнього разу ми були на Харківському напрямку, районі населеного пункту Вовчанськ. Всі знають, що ворог пішов там в ніч з 9 на 10 травня і почались активні бойові дії. На жаль, ворог дуже сильно контролює небо, що заважає для виконання завдань, тобто можна було більше, частіше працювати, відпрацьовувати, нищити ворога. Мій побратим якось мені розповідав про книги. Я, на жаль, до повномасштабного вторгнення вважав, що мені це не потрібно. Пізнав для себе, що таке книги, і вони мені дуже допомагають, зануритися в той світ, про що я читаю, і таким чином я можу потроху-потроху прийти в себе. Я, як звичайна людина, люблячий батько, я хочу повернутися додому якомога швидше. Тому моє завдання, моя найголовніша мотивація – як можна більше, як можна швидше і в максимальній кількості нищити цього ворога, щоб я якомога швидше міг повернутися додому. Приїжджаєш в населений пункт, де йде звичайне життя, де зелена зона, де нема бойових дій, якщо так можна сказати на сьогоднішній день. Люди просто собі чилять, гуляють, у них там заведення, ресторани, кіно, все добре. Тобто, якщо ще в 22-му люди уходили там по тривогі, зараз вони на неї навіть не звертають уваги. В соцсетях, то, що ми бачимо, да, що до військових так відносяться, там побили, там іще що зробили. Тобто можна зробити висновок, що це є повна неповага. І тоді пропадає цей огоньок внутрі, ти не розумієш, навіщо ти взагалі тут знаходишся. Чому я тут, а він там, чим він краще. Тому хотілося, щоб люди змінили трошки свою точку зору, допомагали армії і максимально вірили в нас, тому що ми переможемо. Слава Україні!